Вітаю! Сьогодні двадцять другого вересня і це мій корисний сніданок. На сніданок я приготувала ось таке чудо з м'яса і начинкою. Як я це готувала, далі буде. А ще дуже корисну таку, корисний гарнір такий. Це сочевиця. Так. Чорна сочевиця. І вона дуже смачна і корисна. Так. Зробимо сонечко собі. А то все похмуре, чорне, так? Так. Ну, добре. Сонечко вийшло. Ну, трошки. Ось так. Спробую при вас, щоб ви знали, що це смачно. Так. Ця, ця сочевиця дуже смачна. М-м-м. Мало солі, але ж нічого. Я тут ось цю страву пере-, пересолила. І як її їсти? Так, я покажу, ось таке чудо у мене вийшло. Так, це перша така спроба. Хотіла щось приготувати, але ж, ну, приготувала. Вигляд не дуже. Я думаю, хоч е, смачне буде. Так, беремо ніж. Так, я зараз, мабуть, за кадром поріжу. Так, за кадром. Е, тут м'ясо індички, а всередині, всередині гриби, горіхи, сир, базилік. Так що дивіться, що там я намудрила, а я зараз покуштую. М-м. Яка смакота! М-м. Потрібно сочевицю додати, не солений. М-м. Яка я молодець. Не зіпсувала продукт, а могла зіпсувати. Бо щось почала згадувати і згадувати. М. Супер. Добре. М. Все, вимикаю. Смачного вам і мені.
А поки я їм, я розведу водою базилік, хай намокає. Справа вийшла супер. На смак. Ну, на вигляд потрібно доработати, так, допрацювати. Але ж я хочу нагадати, використовуйте чабір, і це буде дуже добре для травлення. Так, не буде вздуття. Будете і квасолю, і горох, і чечовицю їсти із задоволенням. Так, але ж не плутайте чабір з чабрецем. Чабрець – це рослина, а в спеції називається тим'ян. Тому не плутайте. Так. А у кого вздуття часто, можна просто позаварювати чабір і попити. Це буде теж супер. А зараз смузі. Смузі. У мене нема з чого робити сьогодні смузі. Тому яблуки, яблуки ось ці тверді не подобаються. А ось ці так домашні, супер. Аромат який. Я знаю, де росте яблуня, там ніхто не рве, закинута така. Пойду сьогодні назбираю яблук таких натуральних. Так, так. Робимо смузі. Додам, що я розмочила. Дивіться, що вийшло. Дуже густе, забагато, але ж нічого. Е, базилік, насіння базиліку фуд, суперфуд. А ще додам годжі. І до, до смаку, мабуть, додам мед. Домашнє яблуко я не чищу, а ось ці шкурки все ж затверді. То я почистила. Так, ось так додала і чіо. Ой, чіо. Це ж базилік у нас. Це не чіо, це базилік. Мед, годжі. І я думаю, що кислинки не буде. Тому у мене є лайм. Я додам сік лайма. І це буде... <laughs> Не знаю, що буде. Зараз будемо куштувати. Я забула сказати, я ж ще воду додавала, бо воно ж не перекрутиться. А все одно яке густе. Бо дає таку консистенцію базилік. Так, пюрешка, потрібно ложку їсти. Яка краса вийшла сьогодні у мене. А, а не було ж з чого готувати, так? Тільки яблуки.
Вау! Так це ж супер! Супер пюрешка вийшла. Вау, як смачно! М-м-м. Надо запам'ятати, що я додавала. Годжі. Такий колір дає годжі. Так що готуйте, навіть коли у вас нема з чого. Так, все вийде, я в вас вірю. Але ж корисно як, так? Ходіть здорові, побачимось, па-па. Готую сніданок і сьогодні сочевиця. Така дрібненька, чорненька і дуже-дуже корисна і гарна. Дуже легко готується. Називається вона зіниці білуги. Білужжя ікра ще називається. Тому ось така сочевиця. Зараз приготуємо. Беремо топлене масло з листями карі. Так, це я окремо готувала таку страву. Дуже-дуже раджу приготувати, бо це і смачно, і корисно. Так. Саме головне, коли ви готуєте щось бобове, додайте чабір. Так, чабір. Небагато. Ну, в залежності, скільки ви готуєте. Так. Ой. Ну, ось так. Потрібно додати ще води і підсмажу цибулю і моркву. Так. І додам до сочевиці. І у мене є ось таке м'ясо індички. І я не знаю, що з ним робити. Відбивні не хочеться, мабуть, щось придумаю зараз. Трошки відіб'ю. І в мене є ось таке чудо. Так, гриби. Їх потрібно було вчора використати, але ж будемо сьогодні використовувати. Підсмажили і додаємо до нашої сочевиці.
Підсмажила цибулю шалот і додаю гриби шитаки. І їх зазвичай не так підсмажують, але ж, але, ніякого але, я роблю так, все. І сьогодні я чесника знов не хочу, з цибулькою. Притрусила ще провансальськими травами, посипала перцем і зараз трошки ще підсмажимо. Так, а тут пательня розігріте, ну, мабуть, розігріте. І я хочу щось приготувати таке смачненьке, але ж нічого на ум не приходить. Ну, мабуть, не те, щоб нічого не приходить. Е, нічого немає, що я хочу додати всередину. Так, це не просто віскі. Щось ми будемо мудрити, додавати всередину. Підсмажую м'ясо з однієї сторони більш, з другої менш. Так. І зараз перемілю волошські горіхи. Знайшла ще песто, але ж, але ж будемо робити щось своє. Горішки перемолола, базилік. Ви знаєте, що песто робиться з мигдального горіху, а у нас волошський. Так, але ж в нас ще й грибочки, то грибочки і базилік я перекручу зараз. Мабуть, в більшому потрібно було перекручувати все одразу. Більший е, м'ясорубки, як його назвати. Ну, не знаю. Зараз спробуємо тут все зробити. Мабуть, трошки олійки додати. Так. Ось такий паштет вийшов. Я сіль додала, дуже смачно. А зараз беремо наше м'ясо підсмажене, але ж не дуже. А, неправильно. Ось цією стороною. Підсмаженою до середини. Намащуємо. Так, у нас чотири. Так, так, на чотири частини.
Ось так, намастили. Ще у мене сир є. Ось. Ой. Так, сир. Чого ти такий вредний? Так. Шматочок сиру. Потім складаємо і якось ще, мабуть, підсмажуємо. Так.